Шановні друзі, ну і останній урок на цьому тижні урок номер 5, Мова піде про пана міндіча і про плівки міндіча. Я на кожному засіданні підіймаю питання запросити суди керівників НАБУ, САП, на жаль, колеги не голосують. Сьогодні з'явилося нове розслідування про те, що там пан міндіч і діаманти, і Росія. І що ти хочеш? Тому я давайте урок. Я просто поясню колегам, чому треба запросити на Бусап і чому ми маємо послухати плівки міндіча. Дивіться, це в нас Зеленський і міндіч. До речі, вони партнери по бізнесу по 95 му кварталу. Це два партнери. От вони радісно спілкуються в квартирі міндіча. В них все добре, обговорюють цікаві речі. Це Національне антикорупційне бюро України. Воно записує про що говорять Зеленський і міндіч. Дуже цікаві записи. Там, до речі, і про те, щоб, наприклад, купити дольче габану, бо грошей багато в кріпті мільярди, кудись треба гроші діти. А це означає, що якщо грошей багато в кріпті в них, то в кого ж цих грошей немає? В державній скарбничці України тут грошей немає. Це погана історія, тому нам треба ці плівки послухати. Тоді дольча габани в них не буде, а гроші замість цього будуть в державному бюджеті. І люди будуть радісні, а не тільки міндіч і зеленський, і їх там ще декілька друзів. Тому обов'язково треба заслухати ці плівки якомога скоріше. Це вибачте не кіно, а це є боротьба з корупцією. І ми маємо обов'язково це зробити. Взагалі, вам хочу сказати, що корупція любить тишу. От вони все хочуть тихо тіха, тіха от ми нічого так не вийде, так не буде, не може тут бути тише. Ми маємо все почути, ми маємо це все зупинити, і ми маємо покарати всіх тих, хто розкрадає сьогодні державний бюджет в такий момент, в яким сьогодні знаходиться Україна. Ой, цей урок про це. Дякую.